Вітаю, друзі! П'ять хвилин, п'ятниця, якийсь парад послів. То Великобританія, то ще деякі там держави щось, то якихось послів на, на, призначаємо незрозумілих. Тепер от посол України в Угорщині Федір Ш- Ш- Шандора, або Шандора, я не знаю, як, як наголос. Це угорське прізвище. Даючи інтерв'ю там пресі угорській, наговорив незрозуміло чого, в якому стані. Я не, взагалі не зрозуміло, що це. Ось він сказав, що після перемоги потрібно дозволити подвійне громадянство. Ну, це мається на увазі угорське і українське. А може ні, може взагалі будь-яке громадянство в Україні. Далі він підтримав Орбана в якому, в якому сенсі? Що Орбан, типу, він добрий хозяйственник, крепкий хозяйственник, і він відстоює інтереси Угорщини. А ми, типу, України, ми відстоюємо інтереси України. І, і ми гарні, і Орбан гарний. Ну, я не знаю, я б не сказав, що Орбан гарний. Ніколи б не сказав такого, ніде б такого не сказав. Також Федір Шандора назвав українських прикордонників не дуже чемними, ну, типа хабарниками. Він прямо, здається, так не сказав, але десь так, що... А от угорських він порівнював, да, там, що вони професійні, вони професіонали. Ну, нормально. Тут я, може, десь і згідний, але не треба порівнювати з угорськими. Порівнюй з другими прикордонниками. Ну і на сам кінець, уже за фактом, він визнав, що, ну, де юре нема, але типа автономії в Закарпатті вона все одно існує. Ну, що робити, треба щось з цим робити, треба щось з цим вирішувати. Слухайте, ну це посол. Цікаво, це Венедіктова так там розмовляє, та, так, та її там взагалі якісь були скандали. Ну, якось не... Кулебі треба звернути увагу. Серйозно звернути увагу. І зразу ж тут виходить угорський, да, угорський прем'єр-міністр Гергелі Гуляш, да, ну, на прес-конференції, а, голова канцелярії угорського прем'єр-міністра це Гергелі Гуляш. Да, і він заявив, що Україна не отримає гроші Є С, поки їх не отримає Угорщина. Поки що країна-член Є С не отримує гроші, на які вона має право, жодна країна, яка не є членом Є С, не отримає ні копійки, сказав він. Тобто Угорщина буде блокувати любу допомогу Україні. Раніше вони блокували тільки військову, зараз вони будуть блокувати і грошову, і фінансову. Ви розумієте?
Та скільки ти не, лі... не лизай одне місце, ніколи ти не будеш гарним. Ну невже це не зрозуміло? І ті, хто кажуть, вибачте, це також неправильно. А ось тут Європа е, зрозуміла слова Путіна, де він сказав, що війна буде весь дві тисячі двадцять четвертий рік по-своєму. Е, щоб швидше закінчилось, я хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто пришвидшує перемогу, всім, хто воює і всім, хто працює для перемоги, а також тим, хто донатить на спальник, який ми збираємо як для нового підрозділу, так і для старих наших друзів. Я дякую Шкабаро Любові за ваш донат. Так от, тимчасовий захід для біженців з України у Є С продовжили до дві тисячі двадцять п'ятого року, на наступний рік повністю. Так що, друзі, і заява міграційної служби переманюють наших людей, е- забирають наших людей, а наші люди, ну, велика кількість навіть, вони згодні. Вони згодні. З, з цієї сторони так. З іншої сторони, дивіться, УЄФА колись там повідомив, що вони повертають до змагань російські команди у Ю дев'ятнадцять, ой, Ю сімнадцять, вибачте, це до сімнадцяти років. Футболісти будуть тепер російські грати в УЄФА. Ну, УЄФА все одно. Ви знаєте, от коли кажуть, а чому вони так от, так, так, так поводять себе, так поводять, начебто допомагали, потім не допомагають. Начебто. Повірте, ті люди думають інакше, ніж ми. Ті люди в інакшому становищі. Вони не в стадії війни, вони як жили, так і живуть. У них, я вже колись поясню, у них не було війни навіть Другої світової війни. У більшості держав вони не, не відчували цю Другу світову війну. Хтось здався, хтось, хтось просто як жив, так і жив, німці зайшли по-різному. Не відчували, вони не знають загибелі, вони не знають втрати дітей такої, такої кількості, горя, розрух, домівок. Вони тільки можуть подивитись телевізор, ах, і то подивитись, і все. Так от повертають вони росіян. Як вбивць повертати? Але Є уряди, які нормальні уряди. Так от, спочатку проти виступили Польща, Литва, Англія, ну і Україна, звісно. На тепер виступили Данія, Швеція, Фінляндія та Норвегія. Ну, подивимось, як повернуться, що буде і як буде. Тут і ми теж от починаємо всяку ерунду, друзі. Якщо можете, підпишіться, поставте вподобаєчки. От просто прошу, тому що так працює YouTube. Натисніть дзвіночок, розповсюджуйте, друзі. Да, я хочу поздоровити всіх нас. Нас вже тридцять дев'ять тисяч, пішли на сорокову. Дуже повільно, дуже, дуже повільно, але ми так ростемо, ростемо, ростемо. Ну, дай Бог, підтримуйте український YouTube. Ось це я просто вас благаю. Підтримуйте українців, український YouTube, підтримуйте все, що зроблено в Україні. Е, неважливо кого, аби українське. Так от, е, представник Де Пе Ес У Андрій Демченко заявив, що жінки-медики, які з першого жовтня мають стати на військовий облік, зможуть виїжджати за кордон. Це Державна прикордонна служба України. Не слухайте фейки, не слухайте брехню, не слухайте розповсюдження як російське, так і наших порошенковських е- подільників всіх. Не слухайте, це все брехня. Обмеження продовжують діяти для чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років. Все. А також для різних посадових осіб, що прописано в постанові уряду. Все, все. Жіночки, жіночки, не бійтесь, все буде нормально. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.